Вітаю всіх! І так, була ще така новина, недобра новина. Я хочу це зробити в рамках цих чотирьох областей. Чому? Тому що я робила відео, до речі, досить цікаве, і жителі тих областей мене підтримали в цьому відео. Я змоделювала ситуацію, і результат виявився, як ви побачили, не самий добрий. І я побачила стільки підтримки за цю ситуацію, тому що я зробила розклад для розуміння картинки, щоб люди розуміли. Тепер продовжуємо. РФ вважає, що вони зможуть захопити ці чотири області, про які вони так яростно кажуть, до кінця 2025 року. Фізично захопити, окупувати. Просто випало. РФ вважає, що вони можуть окупувати чотири області, про які вони заявляють, на які вони претендують, до кінця 2025 року. Чи дійсно так? Ось окупувати, захватити. Зможе до кінця року. Ну, дивіться. Фізично вони зможуть. Давайте дивитись правді в очі. Сили є, ресурс є. І успіхи там є. <clears throat> Руйнування сильні випадають. Жертви. Наступ, боротьба і розчарування. Справа в тому, якщо Росія дуже захоче, вона зможе їх відтяпати військовим шляхом. У них є такий ресурс, щоб це зробити. Давайте дивитись правді у вічі. Каби, хіряби, авіація. Просто якщо авіацію навіть стратегічно сконцентрувати на чотири області, ну там на три, тому що Луганщина вже, тому ви ж розумієте, Донеччині скільки залишилось до повної окупації, і тих не так багато. Ви ж розумієте це. Тепер Путін окупує на практиці, окупує чотири області до кінця 2025 року військовим шляхом. Путін окупує чотири області на практиці до кінця 2025 року військовим шляхом. Ні. Ні, не окупує. Це добре? Це добре. Думки є без дій, без практики. Не буде окупації на практиці.
Тому що розмови починаються наші. Наші Зеленський розуміє прекрасно перспективи і давитиме. Це дуже-дуже добре. Це те, що я вам хотіла сказати. Кордони будуть, лінія бойового зіткнення залишиться, але він буде наполягати, щоб вона була плюс-мінус так, як є, без окупації. Ну, ви ж розумієте, окупована частина залишається окупованою, але щоб не було окупації обласних центрів. Головна ціль. Ви ж розумієте. Головна ціль — обласні центри. Я завжди це кажу. І це не просто так. Якщо втрачається обласний центр, втрачається область. Донецька, Луганська область вам тому доказ. Ось. Херсон. Бачите як? Херсонська область. Тримається, тримається. Херсон під нами, але важко, але тримається. Запорізька область тримається, тримається. Харківщина. Ось вам приклад. Тому треба триматись.